Відкриття ринку Султану Оман – це ще один вагомий крок у розширенні експортних можливостей України. До слова, це вже дев'ятий новий експортний ринок для української продукції від початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Про експортні можливості українських аграріїв я поспілкувався з головою Комітету Національної асоціації адвокатів України з питань інвестицій та приватизації Андрієм Шабельніковим.
З початку повномасштабного вторгнення впав експорт, це всім зрозуміло, тому що порушилась логістика, було закрите Чорне море, і нашим експортерам фактично починати приходилось з того, щоб відновлювати це все з нуля. Але якщо констатувати на зараз ситуацію, то нові логістичні маршрути, перебудова з морського більше на якісь інші логістику, додаткова логістика, і бізнес адаптувався. Тому на зараз ми можемо констатувати, точних цифр немає, і скоріше це не буде до воєнної двадцять першого року показники, звичайно, і це всім зрозуміло. Але відбувається нарощування експорту, тому що потреба в наших агро, зерні, інших культурах в світі є, вона надзвичайна. І багато регіонів напряму залежить від наших сільхозвиробництва, від наших поставок. Тому на зараз відбувається відновлення. В цьому відновленні ми говоримо про те, що дійсно ми ж бажаємо, щоб це показники були більші, ніж довоєнні. Це, напевно, мета всього ринку, мета всієї галузі, щоб відновити і, відповідно, розвиватись далі. Звичайно, амбітна мета, і враховуючи, що було розблоковано частково і Чорне море, і фактично відновились поставки через Чорне море морським шляхом. Це надає можливості і залучення нових логістичних маршрутів, плюс безпекова ситуація надає можливість нарощувати експорт агровиробництва.
А ціна питання, наскільки вона змінюється, тому що минулого року та вже і цього року спробували нам перекривати кисень, як кажуть, на кордоні. Слава Богу, це не дуже вдалося. Як ви вважаєте, наскільки це впливає на нашу продукцію, яка експортується?
Це негативно впливає, дійсно, ситуація на кордоні. Це більше пов'язано з тим, що ті самі, якщо ми беремо Польщу, то агровиробники польські відчули конкуренцію. Вони відчули, що засилля, так вони вважають, на своєму ринку конкурентно здатної нашої продукції. Чому так відбулося? Тому що митні ставки були анульовані фактично. Тобто та допомога уряду Польщі, якщо ми говоримо про Польщу, фактично своїм агровиробникам, той бар'єр, який убезпечував агровиробників польських від конкурентних товарів інших, бо у них одразу націнка. Тобто ця митна ставка – це фактично націнка на товар, і за рахунок цієї маржі польський ринок для поляків був, ну, більш конкурентний. І коли прибрані були в зв'язку з воєнними діями і початком повномасштабного вторгнення митні ставки. Це відкрило нам цей ринок. І фактично через Польщу і інші європейські ринки. І тому така ситуація відбувається, тому що кожен рахує гроші. І поляки в тому числі рахують свої. І дійсно негативно це відбувається, тому що блокується логістичний маршрут, фізично просто блокується, і там і ПСО, і ми бачили фотографії на тракторі російських якихось посіпак, то це все, звичайно, негативно відбувається, тому що порушуються контракти, не доставляється товар, враховуючи фури, сотні, десятки, тисячі фур будуть стояти на кордоні, все це негативно впливає. І плюс уряди держав, які втягнуті в це, вони намагаються, знову ж таки, захищати свого виробника. І тенденція, на жаль, повернення до митних ставок, тенденція, на жаль, до квот повернення, це для нашого ринку, звісно, негативно, тому що ми, знову ж таки, будемо мати, в порівнянні, наприклад, з виробником польським, і якщо наш виробник експортує в Польщу, ми будемо мати бар'єри. І ці бар'єри будуть заважати нам конкурувати, тому що нам потрібно буде або зменшувати ще ціну, або виробництво покращувати, або думати над тим, як зменшити витрати в процесі виробництва, логістики, тому що у поляків з логістикою все добре, а у нас з логістикою є проблеми. Тому, звісно, негативно це впливає, але це виключно на державному рівні можливо вирішити ці питання шляхом домовленостей, шляхом переговорів, що і робиться.
Україна долає непростий шлях до вступу в Євросоюз. Є С нам потрібен так само, як і ми йому. Тож цей шлях подолаємо, але варто позбутися деяких моментів, які нам у цьому заважають, говорить Андрій Шабельніков. Україна прямує до Євросоюзу. Якщо ми все ж таки ввійдемо, а ми, я думаю, ввійдемо в Євросоюз, чи зміниться ось ця ситуація з експортом? Ми стаємо, по суті, такими самими гравцями, як та сама Польща, як інші країни Євросоюзу.
Це питання, те, що зараз обговорюється, тридцять років плюс. Тому ви, звісно, далеко дивитесь, далеко бачите. Звісно, було б агровиробнику навпаки простіше. Так, є вимоги, є єдині правила, є директиви. Це все виробник, інвестор розуміє. Бізнес до цього адаптується, однозначно адаптується. Тому що якщо ми частина Європейського Союзу, ми і на зараз маємо багато пільг в зв'язку з військовим станом, в зв'язку з повномасштабним вторгненням. Ми на зараз в кращих навіть умовах, напевно, перебуваємо, ніж інші країни Європейського Союзу в плані доступу до їх ринків. Тому що за рахунок того, що нам на зустріч пішли, багато на що Європейський Союз закрив очі на початку повномасштабного вторгнення і ці роки. То якщо ми говоримо про перспективу вступу до Європейського Союзу, бути частиною цього ринку – це набагато краще, ніж стукати в двері постійно і доводити, що ми там гідні бути. Тому однозначно так, коротко про це скажу, однозначно це буде поштовх для розвитку, однозначно це зменшить всі митні ставки. Ми фактично будемо частиною єдиного цілого. І це для ринку, для сільхозвиробника, для агроринку це однозначно плюс, тому що з цього майданчика відбуваються прямі там поставки далі, наприклад. А європейський ринок фактично єдиний буде для нас з врахуванням директив, з врахуванням тих правил гри, які встановив Європейський Союз. Тому бажаємо дійсно, щоб це відбулося не через тридцять-двадцять років, а щоб це відбулося швидше. Ви правильно дивитесь в майбутнє, але зараз ми можемо тільки про це мріяти, тому що самі бачимо, які процеси відбуваються, і на зараз фактично повністю полюсність змінюється світу, і доступ наш на ринки світу фактично відбувається за рахунок лише прямих наших домовленостей з певними країнами, з певними об'єднаннями країн. Тому про це на зараз лише можемо мріяти.
А що гальмує вступ до Євросоюзу?
Корупція і некомпетентність, так як кажуть, вона руйнує навіть кращі ініціативи. Тому дійсно у нас є проблематика, пов'язана з тим, що гальмує будь-якого інвестора, будь-який бізнес-процес. Ці чинники гальмують. У нас є чудові приклади ай ті-сфери. Гра «Сталкер» всім відома. Феноменальний приклад, але люди там в таких умовах, працюючи, дають результат на весь світ. І ми стаємо завдяки цьому відомі на весь світ, мільйони гравців, мільйони купівель, прямі інвестиції, український бренд відомий на весь світ. І що ця галузь робить? Ця галузь шукає, ай ті-галузь шукає можливості працювати не в Україні. Чехія, будь-яка держава інша. Чому? Тому що там десять-п'ятнадцять відсотків заплатив і працюєш спокійно від, наприклад, обороту. Або якісь єдині правила гри, якийсь податок на прибуток, наприклад, єдиний. І всі розуміють, що заплативши, ти будеш спокійно працювати, тебе чіпати не будуть. У нас, на жаль, цього не відбувається. І всі ці відмотки, відкати, коли підприємство ти придбав, а потім заплатив гроші, а потім що сталося, і договір анулювали. Підприємство знову повернули в чиюсь власність. І от такі процеси, вони заважають розвитку. Плюс судова система проблематична, яка фактично на даний час, напевно, переживає не найкращі часи. Це порівняти важко навіть з дев'яностими. І ця система, вона на зараз заважає розвитку і заважає прямим інвестиціям. Ви привели приклад Польщі, там зовсім інша ситуація. Тому от єдині правила гри – це також те, про що ми говоримо. Ми маємо це суспільство обговорювати. Якщо не буде заважати держава, як мінімум не буде заважати цьому процесу. І якщо ми будемо компетентними, якщо ми зможемо продемонструвати те, що ефективність, тоді, звісно, інвестор буде приходити і вкладати гроші в наш ринок. І ця галузь, і інші галузі будуть розвиватися.
Крім ринку Є С, у світі існує ще чимало ринків, де Україну чекають, особливо з нашою унікальною продукцією. Голова Комітету Національної асоціації адвокатів України з питань інвестицій та приватизації Андрій Шабельніков зауважує.
Хочу відзначити, нещодавно слухав ваш ефір з Оленою Широковою, президенткою Української бізнес-ради в Арабських Еміратах. Був, чесно кажучи, приємно вражений, які у нас професіонали і на цьому ринку, що для мене було дивиною. Це якраз приклад того, як українці з бізнес-середовища є ефективнішими за будь-яких професійних дипломатів в сфері популяризації наших брендів. Тому маємо лише посилювати наші позиції на цьому ринку. І от приклад Арабських Еміратів, закритий абсолютно для нас ринок, приклад того, що є бізнес, наше середовище там присутнє. Нам приклад, що ми маємо робити. Це має бути консульство або дипломатична установа в цій державі, тобто державна підтримка. Це має бути бізнес-середовище, як приклад учасниці вашого ефіру Олени. І, відповідно, що ми маємо туди намір поставляти. Якщо от ви назвали товари агроринку, які можна, а ми ж ще говоримо про борошно, пшеницю, кукурудзу, це все також ми на ці ринки Африки. У нас двадцять перший рік, більше п'ятдесяти країн африканських, п'ятдесят з п'ятдесяти чотирьох, я можу помилятися в точних цифрах, експортували нашу продукцію, імпортували. Ми туди здійснювали експорт. Тому повернутися як мінімум до цього і, крім того, наростити, відкрити країни, які для нас закриті, як приклад Арабських Еміратів. У нас зараз найпотужніший наш інвестор – це Узбекистан, Туреччина. Але Туреччина як робить? Туреччина хитро робить. Туреччина бере наше зерно і робить борошно. І борошно продає втричі там дорожче. Або ціна може варіюватись і отримує надприбутки, то ми це можемо робити самі. Або ті самі виробництва відкривати на нашій території і експортувати вже готову продукцію. Не сировину, а продукцію. І коли ми там говоримо про халяль, це в ті самі Арабські Емірати, все, ми можемо це все поставляти. Ви сказали про лохлину, яблука, то тут, я думаю, ринок настільки перспективний, так, він віддалений, тому і для нас і проблемний. Знову питання логістики, питання зберігання, як воно доїде, яка температура, все це закладається в вартість. Тому продовжувати відкривати ці країни, продовжувати, от, наприклад, наприклад, польської підприємницької організації, яка в Україні діє, вони збирають бізнес-еліту, проводять форуми. Те саме нам потрібно робити, розповідати про те, що хто виробляє, що ми можемо запропонувати ринку. І тоді, коли люди будуть в світі про нас більше знати, відповідно про Африку, у нас там є ще з радянських часів, там навіть випускники наших вузів досі в керівних там якихось органах, просто люди звичайні освічені. Це практика була, коли студенти навчались у нас в вузах. І вони поїхали до своїх країн з відчуттям того, що у нас розвинена країна, ми там виробляємо багато аграрної продукції і можемо це поставляти. Тому відновити ринок потрібно африканський, який потребує. І населення Африки збільшується, там один і п'ять мільярди людей на зараз проживає. Тобто динаміка збільшення населення потребує харчів, потребує банально продуктів харчування. Тому у нас перспективи на ці всі ринки є. І нові ринки, які ми відкриваємо, також це там про Арабські Емірати мова, в тому числі, цікаві для нас, тому що вони іміджеві. Коли країна Перської затоки щось у нас купляє, то інші країни, які навкруги, також будуть у нас це закуповувати. І зациклюватися на одному регіоні також не потрібно. Тому я думаю, що якщо ми будемо нарощувати виробництво, то для експорту, для того, щоб це все продати, а не воно у нас зберігалося на складах, тим більше, ну, зараз обмежені можливості зі збереження. Потрібно дійсно робити відкрити позицію як зі сторони держави, так і зі сторони бізнесу. І це все має бути в чіткій колаборації. Тому що ми на міжнародному ринку одну справу робимо. Ми популяризуємо Україну, ми наповнюємо державний бюджет, ми допомагаємо Збройним силам таким чином. Тобто замкнуте коло. І я впевнений, що ми відновимо і стан, який був в двадцять першому році, наприклад, щодо експорту, і навіть наростимо його, якщо це все в комплексі будемо робити.